Слухай, а де двері?
Та ну зняли, вони були пошкоджені, треба ж їх робити.
Вона хоча б їздить.
Та ну тут автопілот, це ж розумна машина, Тесла, поїхали.
А панорама ціла в неї?
Панорама ціла, все тут ціле, це все ремонтується, тут проблем ніяких немає. Тесла, паркуйся. 14 800 за неї в такому стані.
Та я щось боюся.
Ну дивись, ти хочеш високотехнологічний автомобіль, правильно я розумію? Хочеш бути модною, в тренді, щоб там туди-сюди.
Звичайно.
Коротше, Теслу ти хочеш.
Так, так.
А 25 тисяч у тебе є?
Немає.
Або 30? Ні, немає?
М-м, м-м.
Ну, а тут 14 800. І оцей ремонт, ну, 3-4 тисячі доларів буде максимум.
Це така вигідна пропозиція?
Так, ну порахуй, ти вже вигоду порахувала?
Так.
Ну, а дивись ще, який колір. Це колір замовний, ти такого ніде не купиш. Це на замовлення, індивідуальний колір. 2000 доларів це коштує, представляєш? Якраз під твій манікюр.
Вау, ну супер.
Так що давай, збирай грошики і приходь за Теслою.